Слідчі поліції склали обвинувальний акт відносно 33-річного житомирянина за афери з купівлею товарів на інтернет-майданчику. Чоловік обдурив 11 продавців, жителів Львівщини, Житомирщини, Черкащини, Хмельниччини, Києва та Кривого Рогу на майже 170 тисяч гривень. Правоохоронці встановили, що фігурант вже раніше притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів та відбуває покарання в одній із колоній області. Поліцейські з'ясували, що ув'язнений, користуючись мобільним телефоном, знаходив оголошення про продаж техніки на віртуальній торгівельній платформі, зв'язувався з продавцем та називався військовим, який проходить службу на Донеччині, тож можливості особисто забрати покупку він не має. Однак обіцяв сплатити товар через термінал самообслуговування. До афери залучив таксистів з міст, де проживають потерпілі, які не знали про його шахрайські наміри. За оплату водії виконували дистанційні вказівки чоловіка, зокрема передавали техніку третім особам або ж відправляли поштою за реквізитами замовника. Комп'ютерну та фототехніку, ігрові приставки, дизельний генератор, електросамокати, мобільні телефони і навіть моторний човен. Такі товари купував чоловік. Продавці від нього отримували фіктивні повідомлення про зарахування оплати. Далі аферист вимагав швидкої передачі товару водієві. І навіть коли продавці зауважили, що кошти на рахунок не зайшли, грав на емоціях, плакав у слухавку, мовляв, з його картки списано останнє заощадження, то примушував погодитися на сумнівну угоду. Так, у березні минулого року аферист обманув 70-річного житомирянина, який віддав свій моторний човен таксистові, не переконавшись у реальності зарахування коштів. В одному з випадків фігурант навіть визнав, що ошукав продавця і пообіцяв повернути майно, якщо той сплатить за доставку, тож вимагав ще 1500 гривень. Поліцейські спільно з оперативними працівниками виправної установи провели обшуки в камері, де утримувався ув'язнений. Тоді правоохоронці виявили сховок у підлозі, в якому віднайшли понад 10 мобільних пристроїв. Крім того, слідчі вилучили чорнові записи як речові докази. Слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Житомирській області інкримінували чоловікові повторне вчинення шахрайства. Поліцейські склали обвинувальний акт за погодженням Житомирською обласною прокуратурою. Нині матеріали кримінального провадження скеровано до суду.